Без роботи і власної квартири залишилась переселенка із Луганська через війну. Наталія Горбенко переїхала до Черкас більше півроку тому. Із собою привезла двох малолітніх дітей і свою матір-пенсіонерку. Тут вони вже взялись облаштовувати нове життя, щоб назавжди залишитись у Черкасах. Рахують кожну копійку і не знають, чого чекати далі, адже попри працездатний вік переселенку не беруть на роботу.
Наталія Горбенко родом із Луганська. Там прожила все своє життя. У неї були грандіозні плани на майбутнє, та війна внесла свої корективи. Жінка вже більше півроку у Черкасах. Разом із двома малолітніми доньками і матір'ю ледь зводять кінці з кінцями, каже Наталія. Грошей не вистачає, а на роботу її не беруть.
Негласно, только работодатели узнают о том, что мы переехали из Луганска. Ну, ответ нет. Да? То есть были даже до смешного курьезы, когда на собеседовании говорилось о том, что ну вот все хорошо, вы нас устраиваете, но если бы у вас здесь была недвижимость, да, нам бы было спокойнее. То есть то, что у меня есть недвижимость в Луганске, работодателей не устраивает.
Живе родина на соцдопомогу та пенсію. За місяць загалом отримують 3 тисячі гривень. Більшу частину з них витрачають на оплату орендованого житла. Наталія – досвідчений товарознавець і дипломований фахівець у галузі торгівлі. Має значний досвід роботи і бажання працювати.
Надежда одна только на работу, что дочь получит работу. И все, а как, ну, я не знаю, какая еще может быть надежда.
Громадський активіст і юрист Валерій Макеєв каже, проблема із працевлаштуванням як переселенців зі Сходу, так і черкасців нині постала особливо гостро. І ситуація Наталії типова.
Будь-якій людині при прийманні на роботу можуть сказати якісь речі недоречні. Казати посилання на нерухомість, там, ну, це недоречна річ. Можливо, якісь інші підстави, там, ну, дійсно в нас скрута в державі і дійсно дуже багато підприємництва згортається і важко, як кажуть, самим.
Але тим, хто ніяк не влаштується на роботу, влада пропонує рішення.
Надання фінансової підтримки на відкриття власної справи. Для цього особа, яка претендує на це, повинна подати свій бізнес-план, ну, принаймні показати, що вона дійсно збирається реалізовувати якийсь там підприємницький проєкт. Інший варіант – це центр зайнятості за державні кошти може провести перенавчання або перекваліфікацію цього працівника.
Якщо найближчим часом Наталія не знайде роботу, вона вимушена буде повернутись до Луганська, де у неї залишилась нерухомість. Про цю перспективу вона воліє не думати, але і не відкидає її. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Олександр Таран, Дмитро Мірошніченко. Черкаська служба новин.